Коробкові діаграми. Коробкова діаграма також відома як ящик з вусами. Це зручний метод для візуального подання статистичної інформації про розподіл даних і показників центральної тенденції. Вона надає коротку, але інформативну інформацію про медіану, квартилі, діапазон та викиди в даних. Основні компоненти коробкової діаграми включають: перший – медіану, середнє значення, лінію у коробці, яка представляє середнє значення даних. Друге – квартилі 25 та 75. Нижній та верхній край коробки відповідно представляють 25 та 75. Третє – вуса коробки. Вони вказують на мінімальне та максимальне значення, не включаючи викиди. Четверте – викиди. Значення, які входять за межі верхнього та нижнього вуса і представляють значення, що відхиляються від типового розподілу. Коробкові діаграми особливо корисні при порівнянні розподілу даних між різними категоріями або групами. Вони допомагають виявити викиди, оцінювати дисперсію та форми розподілу даних, а також визначити наявність асиметрії у розподілах. Коробкові діаграми широко використовуються в статистичному аналізі, медицинській діагностиці, економічних дослідженнях та інших областях, де важливо візуалізувати та порівнювати розподіл даних. Цікаві аспекти, пов'язані з коробковими діаграмами. Перший. Використання у порівняльному аналізі. Коробкова діаграма чудово підходить для порівняння розподілу даних між двома або більше групами. Вона дозволяє швидко оцінити, наскільки великою є різниця в розподілі між цими групами.
Друга. Оцінка викидів та дисперсії. Коробкові діаграми допомагають виявити викиди, тобто значення, які суттєво відрізняються від інших у наборі даних. Вони також дозволяють швидко оцінити рівень дисперсії та складність розподілу даних. Третє. Порівняння форми розподілу даних. Коробкові діаграми дають змогу оцінити форму розподілу даних і виявити асиметрію. Наприклад, вони можуть показати, чи даний розподіл є нормальним, асиметричним або має розподіл, відмінний від класичних форм. Четверте. Коробкові діаграми у медицині. У медичних дослідженнях коробкові діаграми часто використовуються для порівняння клінічних показників у різних групах пацієнтів або для візуального порівняння показників після медичного втручання. П'яте. Робота з великим обсягом даних. Коробкові діаграми є корисним інструментом для швидкого аналізу великих обсягів даних, оскільки вони надають компактну та інформативну інформацію про розподіл даних. Наприклад, якщо ви працюєте з даними, ви можете використовувати коробкові діаграми для порівняння рівня заробітної плати в різних відділах підприємства, визначення впливу нової технології на виробничий процес або для аналізу рівня задоволеності клієнтів в різних регіонах. Дякую за увагу!